Привіт! Мене звати Аріна. Ти на заняттях піклування про себе. Зараз в Україні війна, і організація «Джерела» з Києва запрошує тебе на заняття. Сьогоднішнє заняття називається «Наодинці вдома. Безпека». Такі заняття допоможуть тобі у складний час. Отже, нагадаю, мене звати Аріна, я педагог і буду проводити для вас відеоурок. А це моя помічниця.
Добрий день.
Як тебе звати?
Вероніка.
Вероніка, тема нашого заняття – безпека вдома. Ми обговоримо основні правила, як поводити себе безпечно, коли ти вдома. Особливо важливо дотримуватись правил безпеки, коли ти залишаєшся вдома сама. Для цього потрібно знати, яка небезпека нас може очікувати. Почнімо. Що означає слова безпека, безпечна поведінка? Безпечна поведінка означає, що людина намагається робити так, щоб залишатися живою і здоровою. Ти часто залишаєшся вдома сама?
Так.
Перше правило безпеки вдома – не відкривати двері чужим людям. Вероніко, як ти вважаєш, чому не можна відкривати двері чужим людям?
Бо це небезпечно.
Так, це може бути небезпечно. У двері можуть подзвонити злодії. А коли можна відкривати двері?
Треба запитати, хто там.
Якщо ти чуєш стук у двері чи дзвінок, можна підійти і спитати, хто там, або подивитися у вічко на дверях, чи знайома тобі людина біля дверного дзвінка. А кому ти відкриваєш двері?
Знайомим.
Добре, а як ти дізнаєшся, що там знайомі?
Я почую або побачу, що це друзі, колеги, родичі чи сусіди.
Так, коли ми чуємо знайомий голос і бачимо у дверне вічко знайомих людей, тоді можна відкривати. Коли ти сама вдома і сумніваєшся, чи можна відкрити двері, подзвони рідним і запитай. Наступне правило – це закривати двері на ключ зсередини. Зачиняти двері квартири на ключ зсередини потрібно після того, як ти зайшла додому. Після того, як ти зайшла додому, перевір двері. Треба впевнитись в тому, що ти не забула зачинити двері зсередини.
Ще одне правило – зачиняти двері потрібно і тоді, коли йдеш з дому. Вийшла з дому, закрила двері на ключ, перевірила і можна йти, куди тобі потрібно. Вероніка, для чого потрібно закривати двері на ключ, коли йдеш з дому?
Бо вдома нікого немає.
Так, вдома нікого немає. А для чого ми закриваємо двері на ключ, коли йдемо з дому?
Просто не чекаємо нікого. Крім того, чужі люди не повинні заходити до нашого дому.
Так, щоб чужі люди не змогли зайти до нас додому. Саме так. Наступне правило безпеки – не можна приймати невідомі вам ліки. Якщо вам ці ліки не призначив лікар, то їх приймати не можна. Самостійно приймати ліки не можна. Тільки лікар може призначити будь-який медичний препарат, навіть вітаміни. Не можна, наприклад, купити вітамін С і з'їсти всю пачку через те, що він смачний. Так робити не можна. Вероніко, як ти вважаєш, чому не можна самим пити ліки на власний вибір?
Це заборонено.
Так, це заборонено, адже ти можеш завдати собі шкоди. А ти п'єш якісь ліки?
Так, тільки ті, які призначив лікар. Я п'ю таблетки для підвищення гемоглобіну.
Вероніка п'є ті ліки, які прописав лікар. Лікар написав, які ліки приймати, скільки та коли треба приймати ці ліки. Завжди треба слідкувати за тим, щоб крани водопостачання були закриті і не крапали.
Так.
Добре, продовжуємо далі. Наступне правило – вимикати газ. Якщо ми користуємося вдома газовою плитою, то потрібно вимикати газ.
Зрозуміло.
Газ повинен бути вимкненим після приготування їжі для того, щоб він не витікав. Чому це небезпечно?
Бо може трапитися пожежа.
Так, газ може загорітися, і тоді станеться пожежа, якщо його не закрити. По-друге, можна надихатися газом і отруїтися. Наступне правило безпеки стосується електричного струму. Потрібно вимикати електроприлади і не залишати їх увімкненими після використання. Якщо ви користуєтесь приладами, які вмикаються в розетку, то потрібно не забувати їх вимикати, особливо коли йдете з дому. Наприклад, ви користувалися праскою, потрібно, закінчивши прасувати, її вимкнути. Вероніко, що може статися, якщо забути вимкнути праску?
Це небезпечно.
Так, може статися пожежа.
Так, пожежа.
Вероніко, якими електроприладами ти користуєшся?
Будь-якими.
А якими електроприладами ти користуєшся частіше?
Заряджаю телефон і користуюсь телевізором, але я завжди вимикаю їх з розетки після користування.
Це чудово. Наступне правило безпеки – це безпечне користування гострими предметами. Чому треба обережно користуватися гострими предметами? І що таке гострі предмети?
Ніж, пилка, ножиці, голка та інші.
Так, а чому гострими предметами потрібно користуватися обережно? Що може трапитись?
Подразнення.
Так, може бути і подразнення, але можуть траплятися і більш серйозні травми. Гострими предметами можна порізатись чи отримати якісь інші болючі травми.
Так.
Добре, гострими предметами потрібно користуватися дуже обережно. Передавати гострі предмети іншій людині треба правильно, не гострою стороною. Добре, давай далі говорити про безпеку вдома. Обережно окріп. Чому потрібно обережно поводитися з окропом?
Бо окріп гарячий.
Так, окріп гарячий. А що взагалі таке окріп?
Це вода.
Так, це вода, але розігріта і дуже гаряча. Якщо неправильно поводитися з гарячою водою, що може статися? Можна обпектися.
Так, можна обпектися.
Якщо, наприклад, вода пролється на якусь частину тіла, то можна зробити собі опік. Тому потрібно дуже обережно поводитися з окропом. Якщо ми беремо гарячу каструлю, як ми її беремо?
Ганчіркою.
Так, ганчіркою або якоюсь прихваткою, щоб не обпектися. Наливати окріп потрібно дуже обережно, щоб гаряча вода не попала на якісь частини тіла. Далі ми згадаємо мийні засоби. У нас був окремий відеоурок, там, де ми говорили про техніку безпеки з мийними засобами. Давай повторимо, як потрібно поводитися з мийними засобами, щоб користуватися ними обережно.
Мило не можна заливати водою. Це тверде мило.
Ти говориш про правила користування мийними засобами. А як щодо технік безпеки? Яку шкоду можуть спричинити мийні засоби нашому організму і в яких випадках? З мийними засобами потрібно працювати в рукавичках, щоб засоби не потрапляли на нашу шкіру. Чи можна пити мийні засоби?
Ні.
Потрібно правильно поводитися з мийними засобами, не пити, не лити їх на шкіру. Якщо нам потрібно понюхати порошок, ми робимо ось так. Носом нюхати не можна. Запахи ось так привертаємо. Відкриваємо мийний засіб і нюхаємо ось так. Ще не можна змішувати різні мийні засоби, бо вони можуть між собою взаємодіяти. І потрібно при роботі з мийними засобами забезпечувати вентиляцію, тобто відкривати двері та вікна.
Потрібен потік свіжого повітря для того, щоб довго не вдихати хімічні речовини. Наступне правило безпеки пов'язане з тим, що в Україні зараз війна. Зараз такі часи, що ми не завжди можемо створити безпечне середовище вдома. Іноді, коли настає повітряна тривога, потрібно вийти з домівки і перейти в безпечне місце. Де є безпечне місце під час повітряної тривоги?
В бомбосховищі.
Так, під час повітряної тривоги безпечніше буде в бомбосховищі, укритті чи в метро.
Або в льоху.
Так. Яка схованка від вибухів є поруч біля кожного, туди й треба йти. Що ми беремо з собою, коли йдемо в бомбосховище?
Цінні речі.
Коли ми йдемо в укриття, беремо з собою тривожну валізу. Давайте поговоримо про те, що варто покласти до тривожної валізи, яку беремо в укриття. Почнімо з найголовнішого – це документи. Потрібно брати з собою документ, в якому написано, як вас звати та ваша фотографія. Наприклад, візьмемо паспорт, ось беремо і покладемо його в кишеню. Далі кладемо до тривожної валізи їжу та питну воду. Також можна з собою взяти термос з теплим чаєм. Далі ми кладемо до валізи їжу, яка швидко готується або взагалі не потребує приготування. Це можуть бути консерви та снеки. Бажано обирати таку їжу в тривожну валізу, яка довго не псується. Далі ми кладемо особистий посуд. Це чашка, тарілка, ложка і виделка. В мене ось така тарілка, ложка і виделка в одному. У вас може бути інакша. Також важливо не забути взяти телефон і зарядний пристрій для нього. Для того, щоб завжди бачити час, потрібно покласти наручний годинник. Годинник потрібен на випадок, якщо пропаде телефонний зв'язок або якщо не зможемо зарядити телефон. Отже, потрібно взяти годинник, механічний або на батарейці, щоб бачити час незалежно від електропостачання.
Ще потрібно взяти ліхтарик, тому що може не бути електрики. В мене ось такий ліхтарик. У вас може бути інший. Нам потрібне освітлення, його може забезпечити ліхтарик. І важливо, щоб ліхтарик був на батарейках. Тому потрібно ще взяти запасні батарейки. Ще бажано до тривожної валізи покласти радіо для того, щоб чути новини. Може не бути зв'язку та інтернету. Для того, щоб дізнаватися новини, що відбувається навкруги, потрібне радіо. В мене ось таке радіо, у вас може бути інакше. Ще необхідно взяти ніж. Можна ще взяти запальничку. Далі нам знадобляться серветки. Можна взяти до тривожної валізи сухі паперові серветки та вологі. Ще дуже важливо взяти аптечку. В аптечці мають бути ліки та засоби першої допомоги: бинт, пластирі, антисептичні засоби. Ліки треба покласти ті, які ви приймаєте, які вам призначив лікар. Треба покласти запасний одяг, щоб перевдягнутися. Також треба покласти до валізи теплий одяг на всякий випадок. Ще потрібно взяти засоби індивідуальної гігієни. Вероніко, які б засоби гігієни ти би поклала у свою валізу?
До своєї валізи я поклала мило, зубну пасту, шампунь, зубну щітку.
Необхідно покласти до валізи зубну щітку, зубну пасту, серветки, вологі та сухі, декілька пакетів. Ще важливе правило – тривожну валізу потрібно приготувати заздалегідь. Не варто чекати сигналу повітряної тривоги, але треба бути готовою до нього. Якщо розпочнеться повітряна тривога і наліт ворожої авіації чи дронів, буде пізно. Під час нальоту людина хвилюється, метушиться і не може згадати, що треба взяти з собою. Отже, під час війни готуйте тривожну валізу заздалегідь. А зараз я назву телефонні номери служб допомоги в екстрених ситуаціях. Екстрені ситуації – це коли у тебе біда і потрібна допомога. 101. Пожежна служба. Це група людей, які приходять на допомогу, коли виникає пожежа. Вони гасять вогонь і рятують людей. 102. Поліція.
Поліція допомагає, щоб бандити не нападали на мирних людей, щоб злодії не крали. Поліція захистить, якщо хтось загрожує або нападає на тебе чи людей навколо. Також поліцейські розслідують злочини і допомагають утримувати порядок на вулицях. 103 швидка медична допомога. Швидка медична допомога – це екіпаж медичних працівників і автомобіль. Вони надають медичну допомогу, коли людина дуже захворіла, потрапила в аварію або пошкодила здоров'я. Викликай швидку, якщо ти бачиш пораненого. 104. Газова служба. Газова служба відповідає за безпеку газового обладнання в будинках. Вони виправляють поломки в газових трубах, виявляють витоки газу, запобігають вибуху газу. Ці служби створені для того, щоб забезпечити вашу безпеку і допомогти у складних ситуаціях. Можете звертатися до цих служб, якщо трапилась пожежа, хтось нападає, поруч поранений. Служби невідкладної допомоги завжди прийдуть на допомогу. Таким чином ми згадали про безпеку вдома. Ми поговорили про те, як потрібно турбуватися про себе і своїх близьких. Сподіваємося, що вам було цікаво. Джерела, дякую за те, що ви були з нами. До нових зустрічей!
Це відео стало можливим завдяки проєкту «Доступні послуги для українців з інтелектуальними порушеннями та їх сімей під час війни, як швидка допомога задля уникнення потрапляння в інтернати», який відбувається за підтримки програми Український фонд швидкого реагування, яку втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключною відповідальністю благодійного товариства допомоги особам з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень «Джерела» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту США.